Миру Божого, дорогоцінні, хочу з вами поділитися, дуже сильно торкається, от що нам потрібно робити. Зараз такий період, от країна абсолютно рушиться, світ, він має великий занепад, як духовно, так і матеріально, тому що прийшов крах цивілізації за безбожжя, за беззаконня. І людина, вона, коли терпить крах, коли вона за щось трималася, і ото все в неї пропало, то людина шукає підтримки, шукає, на кого би спертися, хто би їй допоміг. І починає надіятися на державу, на людей і так далі. Але Господь каже, проклята та людина, яка надіється на людину, на земних царів і так далі. Ми, перш за все, маємо надіятися на Бога. Бог може завершити війну прямо зараз, в один день може завершити, цього року може завершити. Але ми маємо всі прийти до Бога, покаятися і жити у світлі. І багато людей, вони втрачають віру, коли помирає людина. Так, це дуже страшно втратити людину, але Господь нам каже, що християнська віра дає надію на воскресіння, на вічне. Тому що буде воскресіння, давайте з вами почитаємо. Дії, 24 глава. «І маю в Бозі надію на те, чого вони й самі очікують, що має бути воскресіння мертвих, праведних і неправедних». Господь нам обіцяє про воскресіння мертвих, і одні воскреснуть для вічного життя, а одні для вічного суду. Господь нам дає надію, що ми у вічності можемо бачитися зі своїми рідними, залежно від того, куди ми всі потрапимо. І реально кризис у світі залежить від кризису в церкві. Якщо в церкві буде занепад духовний, Слово Боже не буде проповідуватись, не буде євангелізації, не буде оцього просвітіння, то і не буде перспектив в цьому світі, буде занепад. Щоб була перспектива у світі, церква має зрости духовно. Це говориться, що треба прийти до Слова, прийти до Бога, прийти до Ісуса, вхопитися за Ісуса Христа, тому що Ісус Христос є світло істини. І якщо церква буде сіллю і світлом для цього світу, то вона буде освячувати все абсолютно, і все налагодиться. Вихід один для всього людства – це прийти до Господа.
Прийти до Його Слова, тому що все залежить від Слова і все абсолютно тримається на Слові. Абсолютно все. Бог творив все через Слово. Слово і прийде судити цей світ, Ісус Христос. Тому реально, люди, давайте об'єднуватися, давайте молитися спільно, тримати піст, вимолити у Бога цей мир. Тому що Господь дає нам ще шанс. От знаєте, чому немає ще Третьої світової війни? Тому що Бог, Боже Слово стримує це. Тому що Божі люди, вони світять. І не всі, правда, приймають. Але через праведників Бог дає ще шанс всім людям. Адже Новий Завіт починається: «Прийдіть усі, покайтеся і увіруйте в Євангеліє, бо наблизилось Царство Небесне». Тому реально покаймося і увіруймо у Євангелію. Амінь.